Довкола мене цвинтар душ на білім цвинтарі народу, пливу в сльозах, шукаю броду, над вишнями літає хрущ, весна і сонце, і зело. стоять сади, немов кульбаби, спізнілі зорі, наче краби, п'ялися в небо, творять тло. Свіча горить, горить свіча, а спробуй, віднайди людину. Обжив самотній домовину, блукає тіні за плеча безмовні тіні, на лиці лиш очі і уста безгубі шепочуть. Ми підданці згуби і мерзнуть сльози на щоці. Ми розминулися з життям. Не тим, напевно, брались шляхом, заприязнилися із жахом під буряних віків виттям.